Вітаю всіх! Пропоную подивитися події до кінця тижня. Традиційно, сьогодні вже середа у нас, і будемо дивитися, що там, можливо, у вас змінилося в емоціях, думках, подіях, можливо, обставини якось склалися інакше, не так, як планувалося початково. Тож, як завжди, дивимося на три варіанти, які будуть події у вас відбуватися до кінця тижня. Що там у вас, можливо, щось змінилось, а можливо, і залишилося все гаразд. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Серце, ключ і вежа. По першому варіанту, можливо, у вас до кінця цього тижня вже вирішаться якісь ваші сердечні справи, які будуть стосуватися саме вашого дому. Можливо, ви будете якесь або генеральне прибирання проводити, можливо, змінювати місце проживання, можливо, ремонт розпочнете, або хтось буде завершувати ремонт, щось проєктувати. Тобто у вас до кінця цього тижня будуть події, пов'язані з вашим домом. І вам, знову ж таки, виходить ключ, який дає вам можливості дійсно вирішити ті питання. Ще хтось, можливо, отримає пропозицію, хтось може підібрати ключик до вашого серця, зробити вам пропозицію. Ця людина, та, яка буде робити вам ту пропозицію, серйозна, стабільна, надійна, але може проявлятись якось бурхливо, імпульсивно, можливо, навіть іноді в людини і агресивність якась може проявлятися. Тому вам до кінця цього тижня варто готуватися, вирішувати якісь особисті питання, які будуть стосуватися ваших почуттів і вашого дому. І ще хтось, можливо, до кінця цього тижня отримає подаруночок, якому ви будете раді. Можливо, саме той подарунок і відкриє ваше серце для того, хто вам дарував. Це був перший варіант. Другий варіант ваші, так, гора лілії, коса. У вас була якась невирішена проблема, яку ви не могли тривалий час там здолати. Ну і до кінця цього тижня ви нарешті вже будете збирати свій урожай, отримувати бонуси, подарунки, гроші, компліменти, хтось славу може отримати, тому що ви вже знайшли, як або обійти ту гору, або її здолати для того, щоб ви вже отримали те, що ви заслуговуєте по праву свого народження. Вам уже прийшов час збирати свій урожай. Досить вам перебувати в тих подіях, коли перед вами стоїть стіна, або гора, як у нас тут на карті зображено, яку ви не можете здолати. У вас вистачає сили, у вас вистачає знань, вистачає ресурсу для того, щоб ви дійсно діяли. Тож починайте діяти. Ті питання, які у вас не рухалися, вже можуть зрушитися з місця. Але це говорить про те, що вам потрібно ще більше і наполегливіше працювати і чомусь навчатися, щоб ви оті гори, які виникають періодично на шляху кожної людини, могли долати саме завдяки собі, своїм знанням і тим силам, якими ви володієте. Тож, це у нас був другий варіант. І третій варіант для вас до кінця тижня, що сови, лисиця і друг. <clears throat> Третій варіант неоднозначний, тому що вже ми дивилися, що за вами хтось спостерігає через відстань. Можливо, та людина, яка за вами спостерігає, ви її вважаєте своїм другом, вважаєте, що він вам надає підтримку або може вислухати, коли ви там ділитеся якимись своїми переживаннями або своїми новими ідеями, планами. Але насправді то не ваш друг, тому що між тою людиною, яка тими людьми, яких ви вважаєте друзями, стоїть лисиця. А лисиця говорить про те, що це люди дуже хитрі, які все це вислуховують. Наприклад, ви поділилися своїми планами і ідеями. Потім у вас не вистачає то часу, то сили, то фінансів, то ще щось, у вас весь час щось не вистачає. А потім ви дивитеся, а той друг, кого ви вважали своїм другом, уже ваші плани реалізував і від того насолоджується. Тому вам уже прийшов час розставити пріоритети і визначитися, що ті друзі, яких ви можете вважати друзями, зовсім не є такими. Вони лише спостерігають за тим, як би краще вас перехопити ваші ідеї або перехопити ваші плани, щоб їх самим реалізувати, а ви так і залишилися на тому місці, де ви і знаходитеся. Тому фільтруйте своє оточення, у вас до кінця цього тижня доведеться саме з цим і розбиратися із тими хибними друзями, які ви вважаєте, що вони з вами щирими. Тож наводьте лад, розбирайтеся саме із вашими друзями. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай у вас до кінця тижня і взагалі в житті бувають тільки позитивні енергії, позитивні думки, позитивні емоції і гарні результати.